Всім привіт, мене звати Кора, а мене Сніжка. І це відео страшилка під назвою "Кроки в коридорі". Це правдива історія, яка одного разу сталася з моїм татом. І да, це справді правдива історія. Можете не вірити, але це вона справді правдива. І так, давайте ми почнемо. Ця історія одного разу сталася з моїм татом, коли він працював в Чехії. Він повертався з другом з роботи. Коли він заходив в дім, він завжди закривав за собою двері зсередини. Ключ був тільки у мого тата, і тільки він міг відкрити дім. Коли вони закрили кімнату, почали відпочивати від тяжкого трудівного дня. І раптом вони почули, що хтось відкрив двері. І почали стукати кроки в коридорі. Тато підвівся і підбіг до дверей. Його друг теж зробив так само. Коли відкрили коридор, нікого всередині не було. І ніхто не міг пояснити цього. І це повернулося трагедією. В Чехії почали бродити привиди, і ніхто не знав, з чим це пов'язано. Зараз в Чехії привидів стало менше, проте, хто зна, може, і зараз там блукають якісь духи.